Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Компанія BlackRock підписала з Україною договір. Це величезна компанія з величезними статками, дуже серйозна компанія. І підписали документи з нашим президентом. Давайте поглянемо, що несуть нам ці люди. Що несуть нам люди ці? Компанія BlackRock. Компанія BlackRock несе Україні вихід із важкого становища. Ну, тут просто із важкого становища. Розумієте, буде багато роботи <clears throat> зроблено. І це боротьба з цим всім. Чому боротьба? Можливо, тут карта мага, ви бачите, люди включаються, які можуть використовувати різні інструменти, які це початок цієї роботи, зараз нам показують. Але вихід із важкого становища, вихід із неможливості кудись рухатись. Як вони нам будуть допомагати, яку роботу вони будуть проводити, як вони саме будуть нам допомагати. <clears throat> Як саме будуть нам допомагати. Дивіться, вихід із того становища, коли ще не все загублено, коли все не розтрачено, коли ще не, не зовсім кінець. Да? Як саме? Як саме вони будуть нам допомагати? Як саме будуть нам допомагати? Тут <clears throat> вкладення ресурсів різних, <clears throat> взяття під контроль, взяття під контроль, так. І зміна, ви бачите, колесо фортуни, сонце, четвірка кубків там, де довго вже чекали, взяття під контроль, допомагання інформацією, а також вкладанням. Таким чином І там коліснича була, значить, таким чином закрутять, той період будуть завершувати важкий, закрутять для відкриття доріг, насичення енергії, насичення енергії родючості, можливості і так далі. Тобто тут вкладання і грошей, і знань, можливо, також будуть впливати на керівників в Україні. Як ще будуть нам допомагати? Як ще будуть допомагати? Як ще будуть допомагати? Це група людей, група людей. Дивіться, скоріше всього тут, да, підписан був договір, скоріше всього будуть змінювати самих людей, допомагати тут, скоріше всього, налагоджування різних договорів, налагоджування нових співпраць, тому що тут відкриття доріг і а, будуть надавати ті плани на законному рівні, не таємні, ті плани, які будуть повністю змінювати е, нашу країну, повністю трансформулювати її, змінювати її. Щось буде нове писатися, але тут по карті імператора нам показують, що це будуть досить жорсткі, а, жорсткі правила будуть устанавливати по справедливості. Тобто все буде змінюватися досить жорстко, досить швидко. І ці плани, тут ще скоріше, ще, знаєте що, вихід на новий рівень, вихід вперед, вихід співпрацею з далекими країнами. Підписуватися нові угоди будуть. Як ще будуть допомагати Україні? Десь буде щось завершуватися по справедливості. Як ще будуть допомагати? Мені бачиться так, що, скоріше всього, будуть допомагати тим людям, у яких становище важке. Людям будуть допомагати. Трійка монет розповідає про початок роботи, яка повинна привести, яка е, повинна укріпити позиції серед народу України.
Повішений, що це означає, підвішений? Що означає підвищений? Ви бачите? Нові дороги, нові е, шанси, нові можливості. І ще раз, там, де людям було важко, там, де у людей можливості не було, е, там, де потрібні гроші, буде йти підтримка грошова в роботі. Ну тут іще такі плани, трійка монет починаються, які повинні привести до успіху. Розумієте? До успіху. І це буде, скоріше всього, підконтрольно, тому що тут надання можливостей, надання виходу із становища завислості. Нові дороги, нові шанси, нові можливості будуть запропоновано. І який буде результат? Хоча я відчуваю, що результат сьогодні ми один дивимося, а все іще, іще все не, скажімо так, іще не все зрозуміло, які можливості в майбутньому, тобто не все відкрите ще, не все вирішене ще. Бо це тільки початок роботи. Які можливості це дасть українцям? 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 Зрощення, вирощення нашого ресурсу, наших можливостей, нашої впевненості. Із пажа жезлів народ українців виходять на новий рівень. Із пажа жезлів народ українців, дивіться, тут ще можливості за військових ідуть. Тут постійно можливості за військових йдуть. Тобто тут військовим повинні відкривати якісь нові можливості. І підтримка цих родин, підтримка родин там, де, там, де або загиблі були, але, або м, також просто родини військових. Тут вихід на новий рівень, статусність народу України піднімається, а також ідуть е, такі серйозні договори. Серйозні договори. Бачите? Ось так. Чи є приховані, приховане каміння тут? Чи є приховане каміння тут для українців?
Тут, скоріше всього, будуть в саму землю вкладатися, в саму Україну будуть вкладатися. Прихованого каміння так я не бачу. Можливо, тут іще буде просто вкладання в нашу землю, я ще раз кажу. А, но а, тут, скоріше всього, буде перетікати в нашу землю щось, вкладатися в землю щось. Боротьба за землю, дорогенькі. Боротьба за землю йде. Ну, все рівно, тут гарні карти, тому я можу сказати, що вкладання в нашу країну, вкладання в землю буде, для того, щоб вона родюча була, ем, щось реально будуть вкладати. Ось так. Такі, що приховане каміння не бачу, скоріше всього, там, де вже а, по захисту, ви знаєте, по захисту землі нашої будуть щось вкладати. По захисту нашої землі будуть щось вкладати. А також у водні ресурси. А також у водні ресурси. Боротьба за що буде? Ну, тут просто, дивіться, прийняття рішення там, де, здається нам, ще раз кажу, тут вкладання йде з в щось. Тут вкладання ресурсів. І мені здається, що тут буде допомога в особисті родини також. Прийняття рішень буде ем, швидким. Тобто працювати вони будуть досить швидко. Зараз е, починають вже ці прописувати, почнуть і е, шукати ці варіанти. Так. Для того, щоб стабілізувати після війни положення України, стабілізувати після війни положення України. Я ще раз хочу нагадати, що, можливо, тут вкладання буде у водні ресурси також. Так, у природу, у водні ресурси, грошові допомоги якісь і вихід на новий рівень, вихід на інші країни, підписання різних договорів і так далі. Хай буде так і ще краще. Слава З С У, слава Україні, слава українському роду і нашим помічникам. Дякую.